Найголовніше це коли правильно сформована бізнес-модель, так, ви тоді ринок легко захоплюєте. Якщо бізнес-модель сформована неефективно, ви будете боротися з ринком. Якщо тільки ви відчуваєте, от, наприклад, для вас я от рекомендую маркер. Якщо ви відчуваєте, що ви боретесь з ринком, так, і вам потрібно прикладати додаткові зусилля, це означає, що є хиба в бізнес-моделі. Її треба виправити. Бо якщо хиби немає, у вас дорога стелиться дуже легко. Якщо є хиба, значить, буде буксувати.
Треба шукати цей омріяний product market fit.
Так, треба шукати це. Треба шукати не, не скільки product market fit, а треба шукати от, власне, хибу в самій бізнес-моделі. Можна мати класний продукт, можна мати класний підхід, можна мати дуже класну команду, але якщо вона не грає в комплексі бізнес-моделі, неможливо її донести до клієнта. І тому класний продукт просто помре, або його хтось перекупить за безцінь і розкрутить його, і заробить на ньому мільярди.